Привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся. І а, так вийшло, що зараз я знаходжуся на тому місці, де починалося моя така, моє таке життя, можна сказати, в Польщі, тут в Легниці, дивіться, це завод VIESSMANN. А все-таки, коли мимо нього я проїжджаю або буваю тут, якось серце ще щемить. А, доволі таке приємне відчуття зосталося від цього закладу. Багато зосталося друзів, не можу сказати нічого абсолютно поганого. А, що я помітив? Як в Польщі все дуже швидко будують. Ви подивіться, ото там, то старий завод. Старий завод, а ось ззаді мене це вже побудували новий VIESSMANN. Там назва є, новий VIESSMANN. Тут була парковка, паркінг. І тут я паркував свій автомобіль, ми з Лесю тут приїжджали, тут знімали дуже багато відео. І зараз, не знаю, за півроку тут уже нема паркінгу, а стоїть новий, новий завод. Е, до речі, це вперше <laughs> випуск такий малесенький про VIESSMANN, який я веду вже на українській мові. І це мене дуже тішить, тому що наша мова найкраща. Хочу передати всім друзям з VIESSMANN такий великий привіт, тому що насправді у нас була дуже хороша команда. Зараз тут все змінилося. І ще що хочу сказати, це не єдиний завод, який побудували. Ще один великий, величезний завод будують на Льотніску, на місті, де раніше був воєнний аеродром. Там <laughs> взагалі там щось буде неймовірне. І дуже радує те, що продовжується будівництво, продовжується розвиток цього закладу. Також хочу передати всім знайомим <laughs> привіт, ті, що зараз працюють. Що хочу сказати ще? Як ви знаєте, ми допомагаємо всім, стараємося допомогти українцям, які приїхали в Польщу, які шукають роботу. І це не реклама абсолютно, за це мені ніхто не платить, але а, хочу для вас порекомендувати цей заклад, тим паче, що зараз потребується багато працівників на VIESSMANN. І чоловіків, і жінок. Так що, якщо що, я зоставлю контакти Лесі, ви можете звертатися без проблем, писати питання. Так що дивіться, ось так живе Польща, друзі. Ну це таке коротесеньке відео, ось, щоб ви бачили, я привіз сюди людину ось на своєму таксі. Привіз людину і не зміг не згадати трішечки, все-таки це було півтори, півтори року мого життя. Півтори року – це немалий проміжуток. І ще на VIESSMANN найдешевша, найвкусніша кава. Так що, друзі, згадуємо VIESSMANN. Може, хто хоче узна, подивитися наші серії, я зоставлю тут в кінці цього відео посилання на серії про VIESSMANN. І до зустрічей. Будемо такі коротесенькі відео, може, записувати частіше. Пока!